Жіночі лонги від бренду UP2FASHION, усього 105 гривень за одиничку. У лоті буде аж 22 лонги представлено, 2320 гривень загальна вартість. Розміри від S до L, найбільше буде M представлено у лоті. У нас є модельки як в пакуванні, так і без. Склад тут чудовий. Дивіться, бавовна 95%. Є варіанти, де може бути 94% бавовна. Дуже гарні лонги насправді. Якраз зараз сезон починається, коли це актуально для того, щоб піддіти під щось. Дивіться, вони, якщо в пакуванні, то по дві штуки, маю сказати. Тут синя матроска, синя смужка та просто такі сині. Є чорні та сірі. Показую в відкритому вигляді їх. За круглою горловинкою, як бачите. Є варіант беж та чорний бежевий в меланжі, одразу показую. І тут у нас V-образний виріз, показую у відкритому вигляді. Так, і є ще у нас варіант персиковий. Персиковий тут у нас з білою смужкою та сіренький меланж. Тут у нас іде варіант ось такий, показую теж відкритий. Погляньте, дуже приємні кольори, класна текстура, тоненька, приємна бавовночка. І є отакі ще сині. Синій однотон і темно-синій також однотон. Для того, щоб замовити набір з отаких лонгів, 22 одиниці, я нагадую, дуже класний лот, всього 105 гривень за штучку, класна ціна. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео залишаю всі деталі.